Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами дуже цікаве відео, саме буде влог, але я вирішила розпочати, щоб він був в стабілізації, не тримаючи телефон, але далі буде все за планом. Це на сонечку знімати, звичайно, воно то гарно виглядає, але я щурюся, капець. Важко дивитись камеру, але сьогодні з вами будемо збирати косметичку в подорож, і знаєте, це саме головне буде такий пілотний пробний випуск, чи сподобаються вам влоги і взагалі щось типу цього, бо я знаю, що дуже популярний контент є. Але не всіх він заходить, тоді, коли прибираємо косметику разом. Я, чесно, обожнюю дивитися такі відео, але їх дуже мало, особливо українською мовою, тому треба самі це створювати. І якщо вам сподобається така тема і ви захочете, щоб я знімала більше таких відео, то, звичайно, ставте вподобайки під цим відео, це дуже важливо. І підписуйтесь, звичайно. Ви ще не подивилися відео, але от наперед можна підписатися, мені буде дуже приємно. Косметичку збираємо в подорож. Косметики, я хочу сказати наперед, що брати багато я не буду, тому буде тут не тільки декоративна, але й доглядова, і взагалі трошечки, що я беру з собою в подорож, трошечки побалакаємо. Оці ось справи, балакати я люблю, тому давайте скоріше починати це відео, поки ви не перемотали далі. Let's go!
Отож, я вирішила потрошечку буду переходити на такий live формат. До речі, тільки що зараз зрозуміла, що тут може бути таке невеличке ехо, але нічого важливого. Отож, я трошечки готувалася до цього відео без вас. Таку от не дуже гарну косметичку зібрала, того, що буде, те, що не буде. І зараз основна... Те, що впало. І зараз основна місія – це розгрузити ось цю от косметичку, звільнити. І ось ці от дві, щоб ви розуміли, скільки в мене косметики. Так, можливо, це небагато, але якби мені вистачає. А, до речі, це я. Ось так ось це все виглядає. Hello! І, до речі, чому тут якось так воно не дуже гарно виглядає? Коротше, ну, щось затемнено дуже. Це все ми звільняємо, бо мені потрібна косметичка. Просто хоп. Ой. Отак от. І у нас з вами одразу три вільні косметички. Наче все. А, у мене ще одна є, але то вже не важливо. І, до речі, з цього всього я, певно, що брати нічого не буду. До речі, оце отак от у мене прекрасно розсипалась пудра. Дуже дякую. А, тому я хотіла її помити. Прекрасно. Зараз буду дещо мити ось це от. Ну, просто так от зберігай пудру називається. А з цього всього, певно, що я не хочу нічого брати. А, я візьму туш. Ось цю от, і там ще одна є, вона водостійка, гель для брів. Ось це, певно, я не буду брати, цього вистачить. Тут якби в мене така загрузочка системи. А, і консилер. <laughs> А, до речі, в мене ще тут зберігається косметика. Тут не тільки збір косметики, тут як все зберігається. Чи цей консилер краще взяти? Ні, це більш прикриваючий.
Коротше, щоб ви розуміли, з цього всього я беру тільки ось ці три продукти, наскільки часто я буду фарбуватися. До речі, щоб ви розуміли, цю всю косметику поки що я просто перекладу в кульочок за тебе. Ось така от тимчасова косметичка буде, поки це все буде зберігатися, і мені не потрібно. Я це, певно, подумала, що візьму ось цей от хайлайтер від Revolution, бо тут і бронзер, і ось це от дуже гарно. І тоді до цього всього треба буде взяти пензлик. Ось це от одного такого мені вистачить. Продовжуємо. А, ще я згадала олівчик для губ від Glambee, теж, певно, що варто взяти буде. Тому це все поки що тут. З досвіду ви не дивитеся, чому такий максимально дивний фон, просто мені ліньки виставляти, я зручно сиджу, значить, що мені буде зручніше якби формулювати думки. Чому я беру так мало косметики? А саме, я вам ще раз нагадаю, якщо ви забули, напам'ятаю, консилер, туш, обережність, фіксатор для брів, бронзер, хайлайтер, пензлик, один єдиний, <laughs> мені здається, вистачить, і олівець для губ. Бо скільки би я не брала косметики минулі рази, я знаю, що я просто нічим користуватися не буду, і це щастя буде, якщо хоч один раз я цим всім скористаюся і не дарма його тягла, якби. Тому що море, сонце, ти пітнієш, ти відпочиваєш і немає ніякого бажання фарбуватися. Тому мені здається, що ось цього буде навіть занадто багато, але хай буде. І зараз з ось цієї прекрасної негарної косметички я буду все перекладати в ось цю от прекрасну, тому трошечки пояснення, що тут таке. Масочка для обличчя обов'язково, бо все ж таки сонце, спека, треба, щоб можна було чимось зволожити обличчя, і ввечері прекрасний варіант. Далі йдуть лінзи на всяк випадок, бо все ж таки, якщо щось з цими станеться, то з моїм мінус 5, то мені здається, я не виживу з мінус 10. З моїм зором просто все погано, тому обов'язково. Гель для вмивання, і щоб зняти макіяж, і щоб просто вмитися, тому обов'язково. Хоча я пам'ятаю, минулі рази я ним теж не користувалася. До речі, що тут відбувається по зачісці? Так, а ще не дивитися, чому у мене очі з різним макіяжем, бо я знімала тільки що відео, і мені лінь перефарбовуватись, тому і так піде. А далі ось такий от вже гель, який закінчується. Це, до речі, скраб, але він як гель для вмивання, щось типу маски, тому, сподіваюся, його там я вже і закінчу. Ви думаєте, що це антисептик? Ні, це кондиціонер для волосся, щоб не тащити оцю от велику баночку. Це, до речі, рідкий, ну, щоб без змивання, бо велика баночка не дуже не підходить. А далі йде шампунь, але тут зовсім трошечки залишилось, тому я сподіваюся, що використаю цю пляшечку. І вона зараз просто пів косметички займає. Бальзам для губ обов'язково. Мило, я не знаю, певно, що не треба його брати, тому я відкладу. І бальзамчик для волосся вже рідкий, ну, для змивання, тому теж кидаю. Отак от це все виглядає. І ще парфуми. Тут їх теж трошечки залишилось, тому хоп, і косметичка зібрана. Але мені здається, що це не все. Треба ще подумати.
А я це не знаю, я чомусь вирішила на всяк випадок взяти маски. Оце от проти коронавірусу, але мені здається, що як погана прикмета, я краще не буду брати, бо це щось я занадто додумала. І ось ці от палички теж. Хоп. Щось маловато. Нащо мені... А, <laughs> тут з косметикою, але мені здається, я не знаю, що з нею робити. І ось ця от третя косметичка, щось треба додумати, бо щось занадто мало товарів, да? Не товарів. У мене все товари. Косметики маловато. До речі, серед цих трьох косметичок ще я забула саме головне, а саме SPF. Там якби 40 градусів, тому олія, звичайний і крем для рук. Це йде все в окрему косметичку. І я ще думаю, що можна доскладати, бо щось малувато. Цей відомий фон повертається. І ще, до речі, серед цього всього я забула взяти крабіки для волосся, це раз. І декілька резиночок для волосся теж обов'язково. І ще я згадала, саме обов'язково бальзамчики, у мене їх тут багато. До речі, у мене от косметика, це не важливо скільки, а це ці помади, бальзам у мене в такій от косметичці від мейкапу, вона доволі така містка. Ось так от це все виглядає. Тут багато бальзамчиків, тому ми беремо ось цю от олію, раз. Далі ось цей от блиск два, чи певно ось цей от, я давайте ось цей от краще. І мій улюблений останнім часом, я його просто обожнюю, блиск від... <laughs> Це було дуже епічно. Блиск від Patricia Ledo, він дуже гарне пакування має і сам по собі дуже приємна текстура, тому просто must have мій останнім часом. Тому це все йде в цю прекрасну косметичку.
Тож я тільки що завершила знімати одне відео і одразу переходжу до іншого, і хочу вам показати трішечку таку невеличку вставочку, оскільки це влог, який в мене срач залишається після цього всього. Але що мушу відзначити на фоні всього цього незрозумілого, що мені, давайте підійду на сонечко, дуже подобається цей макіяж. І трошечки, можливо, яскравато, але на вулицю навряд чи так піду, але мені дуже подобається. То невже під час зйомки таких відео я навчусь нормально фарбуватися, бо ви бачили. А якщо ви дивилися, то ви бачили відео у відео, які я тоді знімала макіяжі, то було щось дуже погано, а тут навіть коли ти приближаєш камеру, то не дуже треба приближати, але все набагато гарніше. Тому трошечки срачу вам відео, ну я не можу, ну дуже такий гарненький макіяж. У мене, звичайно, таке перший раз, ну просто подивіться, що відбувається. Тут окей. Що це? Ну, якби ось так от це все відбувається. Трошечки косметики, трошечки тут пудра розсипалась, знаєте, буває. Я знімалася з цим от ліхтариком, він вже потух, тупо тут вже немає світла, але виживаємо як можемо, тут було менше світла. Отож, комусь зараз це все треба буде прибирати. Там, де я починала це все, там і завершу, так би мовити. <laughs> Дуже цікаво прозвучало. Але ось таке от відео у нас з вами вийшло. Ось такі от три гарненькі косметички ми з вами зібрали. Сподіваюсь, що вам було цікаво за цим всім спостерігати. Особисто мені дуже сподобалось це знімати, бо якби трошечки показую із життя, і чим я користуюся, і огляду. І, до речі, у мене ще є така темка, якщо вам сподобається, звичайно. Оце от той пакетик, що я збирала, потім зняти на нього огляд. І оце якраз таки по всім трьом косметичкам. Я слово забула. І якби якраз у ці три косметички перекласти ту косметику, перебрати її, може там щось зайве, чим я не користуюсь, викинути, взагалі показати, що є, чого немає, гарне воно, не гарне. І взагалі таке трошечки балакуче відео, але й корисне, бо багато буде косметики. І якщо дійсно така цікава ідея, то ставте плюсик в коментарях, якийсь смайлик, щось таке, я зрозумію. І, звичайно, ставте вподобайки під цим відео. Сонечко заходить, дуже дякую, не буду щуритись. Отож, давайте з вами зберемо тоді 50 вподобайок. Якщо ви хочете, щоб було продовження влогів і було якраз таке відео, то буду дуже чекати. А звичайно, що дуже чекаю на вашу підписочку. Мені буде дуже приємно, бо знаєте, оце от є ця ціль, хоча б оце от округлити це число 500 підписників, але хотілося б, звичайно, більше, тому, будь ласочка, підтримуйте мене. 70% людей дивляться мої відео без підписки. І знаєте, це дуже образливо, це жахливо, тому давайте не будемо так робити. Я щось маю ще сказати, оскільки відео на 10 хвилин дуже незвично для мого каналу, але от я вже одне відео відзняла, і в мене якби трошечки закінчуються слова, що вам ще розказувати. Тому, певно, давайте завершати, і якщо ви хочете ще подивитись відео там, де я балакаю, я балакаю у всіх відео багато, тому переходьте на інші відео, і всім гарного дня, до нових зустрічей в нових відео, можливо, вже в наступному відео, тому всім па-па! Па-бам! Боже, як тут гарно знімати, я не можу. Такий фон прекрасний. Але, звичайно, трошечки щурюся.